У Галицькому районі триває реалізація проєктів районної програми природоохоронних заходів. Серед них і проєкт з повного оновлення каналізаційних мереж у Більшівцівському територіальному центрі соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян. Більшу частину цих робіт, як переконались наші журналісти, на сьогодні уже виконано.
Будівля, у якій знаходиться відділення територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян, зведена ще в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Протягом десятиліть тут проводилися тільки поверхові ремонтні роботи водостоків. Лише в цьому році за екологічні кошти зроблено повне оновлення каналізаційних мереж та водовідведення, що дає можливість зберегти будинок від руйнації.
Особливу подяку я хочу сьогодні сказати депутатам районної ради, які при прийнятті програми, екологічної програми в нашому районі включили наші об'єкти територіального центру стаціонарного відділення. За кошти, за кош, за екологічні кошти ми виконали заходи від підтоплення і затоплення і атмосферного впливу. Всі, ми виконали всі роботи, і це десь порядку, порядку сто десять тисяч гривень. Крім, крім того, ми повністю пере, перебудували каналізаційні мережі. Використали коштів, використали коштів порядку шістдесят п'ять тисяч. Це є надзвичайно велика підпора і була така нагальна потреба. Для того, щоб привернути увагу, ми запрошували і депутатів районної ради, і місцевих депутатів місцевої громади, і підприємців. Ми запрошували сюди, щоб привернути увагу до потреб нашого такого стаціонарного відділення, до потреб наших людей, щоб вони також оглянули наше приміщення і по можливості допомогли нам його відремонтувати і привести в належний стан.
За екологічні кошти тут планується привести в порядок територію закладу, а саме оновити парк новими насадженнями і поправити фундамент будинку, що зазнав руйнації.